Взагалі, за статистикою, коли починається літо, літні канікули у дітей, у нас збільшується кількість викликів, саме ті, які пов'язані з дітьми. Якщо брати тільки от за останній час, у нас були випадки, коли дитина залізла на вагон для того, щоб вагон потягу, для того, щоб сфотографуватися, і її вдарило струмом, вона дуже обгоріла. І буквально пару місяців тому у нас такі ж самі були випадки. На минулому тижні рятувальники знімали хлопчика, який випав з балкону, тому що він був на балконі, з рук випав телефон, він поліз за телефоном і сам випав з балкону. Дуже часто у нас бувають випадки, коли треба знімати дітей з дахів якихось закинутих будівель, там недобудованих якихось будинків. Тому що зараз ми розуміємо, що діти, в них дуже багато вільного часу. Батьки працюють, там дорослі, бабусі, дідусі, всі чимось зайняті. Особливо це стосується води, тому що, знову ж таки, літо, діти лізуть купатися. По місту і по області дуже мало пляжів, які є офіційними, де насправді можна перебувати і можна купатися. Шукають якісь ставочки, озера, де не перевірене дно, просто там пірнають, забігають, порушуючи якісь правила. І, на жаль, потім нам доводиться вже з води нашим водолазам діставати тіла. Тому хотілося б звернутися в першу чергу до батьків, до дорослих. Треба нагадувати дітям, повторювати, розповідати кожного дня, що безпека їх залежить саме, саме від них. Коли діти вони намагаються виглянути у вікно і опираються на ці москітні сітки, вони не закріплені настільки, щоб втримати там дитинку якоїсь там невеличкої ваги, і діти випадають. Буває таке, що дуже маленькі діти, там двох-трьохрічні, які напирають на цю сітку, ти їй не поясниш, вона тебе не зрозуміє в 2 роки, що цього робити не можна. Значить, вікно на провітрювання, а не повністю відчинене, щоб тільки сітка була. Це батьки мають за це переживати, батьки мають за це думати і пам'ятати, що ці сітки можуть стати бідою для їх дитини.